Вітаю! Хочу вам сьогодні розповісти про новий аромат від Gucci, який називається Gucci Gorgeous Orchid. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про цей аромат. У мене цього аромату немає, у мене два є пробника. Ось отакий у мене зараз є пробник, той, що в мене ще залишився, і ще один я вже використала. Так що мій огляд готовий, я його достатньо протестувала, щоб вам про нього розповісти. Розкажу е, одразу про ноти. Нот тут у нас небагато, тут у нас ваніль, ванільна орхідея та ноти озону, озонові ноти. Як на мене, озонові ноти, в класичному розумінні озонові ноти, вони повинні бути більш яскравими, більш, може, якимись гострими, загостреними, якимись такими агресивними навіть. Тут я такого не відчуваю. Я не, не фанатка цього, цієї лінії, цього бренду. Я бренд дуже-дуже люблю, мені дуже подобається лінія Bloom. Вона мені набагато більше, більше подобається, ніж Flora. І, до речі, Флора, яка була до цієї Флори, мені теж подобалась, не можу сказати, що так прям дуже сильно. У мене є єдиний аромат, маленька пляшечка така, ось це у мене Gorgeous Jasmine. І все, іншого у мене нічого немає з цієї лінії. В цієї лінії у нас є е, три аромата ще, і плюс оце цей четвертий. Е, давайте про ціни вам зараз розповім. Е, ціни варі... е, варіюються. Варіюються? Коротше е, кажучи, ціни від такої ціни до такої ціни, я буду казати середню ціну. Наприклад, тридцять мілілітрів я бачила і за вісімдесят вісім євро, і за дев'яносто два євро. Тобто вісімдесят вісім, дев'яносто два, скажімо, дев'яносто євро за тридцять мілілітрів. Є ще пляшка по п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів ви можете знайти за, ну, більш-менш за сто двадцять п'ять євро і сто мілілітрів пляшку за сто сімдесят п'ять євро. Є ще невеличкі по десять мілілітрів, але я їх ще не бачила в магазинах. Але я знаю, що вони є. В природі вони є. Так, з цінами розібралися. Зараз давайте про пляшку. Сама пляшка, вона може комусь сподобатися, комусь не сподобатися. Бо, знаєте, оця золота кришка, потім оця панель, оця ем, передня панель така, вона нагадує трішечки мені такі дуже дорогі англійські шпалери. Знаєте? Тобто це теж на тих людей, хто любить отакий, отакий стиль. Я не маю нічого проти цих пляшок, я не можу сказати, що вони для мене огідні, але я, ну, не дуже я їх. Оці, оці пляшки з шпалерами теж, теж тут же ж є в Gucci Bloom, вони для мене приємніші. Так, давайте вже безпосередньо про аромат. Якщо ви бачили рекламу цього аромату, там реклама класна, і фотки класні, там реклама з Майлі Сайрус, мені подобається, дуже подобається. Ви, мабуть, бачили, що є деякі фото з е, цим ароматом, а пляшка там така яскрава жовта е, у цього аромату, і він е, так лежить на бананах, на цих бананах. Ось, так що, якщо ви е, дуже хочете бананових ароматів, я раджу вам не поспішати з цим ароматом. Тому що я, коли я тестувала цей аромат, я якраз була з мамою в магазині, і я відчу, відчула цей аромат бананів. Вона нічого не відчула. Є дуже багато людей, хто відчуває, і також є дуже багато людей, хто не відчуває зовсім цього банана. Я не можу сказати, що я відчула прям банан. Оце, знаєте, класний, такий жовтий, соков... ну, не соковитий, але такий смачний, смачний жовтий банан. Те, що я відчула, воно було, знаєте, як такий, як така, як такий додаток, е, ну, з таким банановим смаком. Тобто, тобто щось таке, знаєте, досить хімічне навіть, можна сказати. Е, ну, як ось е, е, додаток до смаку, щоб смак, щоб придати смаку, наприклад, гумкам. Щось таке бананове. Тобто банан, але не, не банан на сто відсотків реальний банан, а ось такий, знаєте, якийсь е, хімічний банан. І він не дуже довго на мені тримався, десь хвилин три-п'ять і все, від нього нічого не залишилось. І ще дуже-дуже цікава річ, що, наприклад, оцей банановий цей запах, він у мене був від тестера в магазині, і він був у мене з першого пробника, який у мене був. Перший пробник. Зараз у мене вже другий пробник, і в другому пробнику я цього банана не відчуваю на руці, коли, коли я його пшикаю на руку. Тобто я думаю, що ця бананова нота, вона, вона як такий, знаєте, як привід трішечки, і він залежить, оцей привід банан, привід, банановий привід, залежить, може, від нашої, ем, Не знаю, від шкіри, P H шкіри, я не знаю від чого, але він то ховається, то виходить, оцей, оцей привід банановий. Так що, якщо ви подивилися на цю рекламу і вирішили, що вам потрібен цей аромат суто через цей банан, я про те, що не, не треба його одразу купувати, не треба. Тестуйте, беріть пробники і потім, потім зрозумієте, чи потрібен вам цей аромат. Я також чула, що багато людей порівнюють цей аромат, наприклад, з Burberry Goddess. У мене він є Burberry Goddess. До речі, в неділю у мене буде відео про Burberry Goddess Intense. Так що дивіться. І ось з цим ароматом, це у нас Devotion від Dolce Gabbana. Як на мене, цей аромат, він не схожий не на Devotion, не на Burberry Goddess Intense. На що воно мене, на що воно мені схоже? Це дуже-дуже легко квітковий аромат, квітки тут дуже-дуже легкі. Тут у мене про ваніль. На моїй шкірі це про ваніль. Багато ванілі, але ваніль прозора. Ось тут мені здається, що ці озонові ноти, вони що роблять? Вони не дають таку озоновість, свіжість. Вони дають просто прозорість оцієї ванілі. Що ваніль, вона іноді буває дуже агресивна. І ми знаємо, що вона, вона буває дуже солодка. Вона буває така, від якої просто голова е, розкалується на десять частин. Ця ваніль прозора, ця ваніль приємна, ця ваніль доречна на кожен день, коли ви там йдете на роботу, на, не знаю, на навчання, куди б ви не йшли, ця ваніль вас не задуше. Ем, вона не агресивна, ця ваніль. Ось мені здається, що ось тут і із, як би так сказати, оці озонові ноти їх притягнули якраз для того, щоб вони робили цей аромат легшим, більш прозорим, більш повсякденним. Ось, ось і все. Тобто для мене це доволі статичний аромат. Е, у нього на моїй шкірі майже немає ніяких там метаморфоз. От я пшиканула, є у мене там банан чи нема у мене банана, він так раз, його вже нема. І тут у мене тільки ваніль, тільки ваніль і все. Ем, але я не можу сказати, що це поганий аромат. Мені він навіть сподобався. І я хочу сказати, що ем, з точки зору ем, того, як зроблений цей аромат, він стійкий, він оце один пшик оцього пробника, він на, ме, на мені від трьох до п'яти годин. Три години ще ви відчуваєте все. А вже коли це підходить до четвертої, майже там половина четвертої, майже п'ята година, майже вже нічого на шкірі нема. Але коли ви так підсовуєте так носа до руки, то ви відчуваєте, що якась там ваніль десь ще є. Тобто це непоганий аромат з точки зору а, стійкості. Ось. А, ось і все. Тобто для мене, ну, доволі, доволі звичайний аромат. Я, я думаю, що цей аромат непоганий для тієї лінійки, які, яка у них є. Тобто це е, такий додаток е, добре зроблений. Але я не фанатка цієї лінії, як я вже вам сказала. Я б краще купила собі щось з Gucci Bloom. Ця лінія мені подобається набагато більше, ніж оця. Але якщо ви шукаєте для себе ваніль, просто нормальну, таку, знаєте, людську ваніль, яка не буде там вас дуже-дуже ем, якось вам заважати жити е, в ваше повсякденне життя, то тоді спробуйте цей аромат, може це якраз той аромат, який вам а, потрібен. Ось, ем, це і все. Я бажаю вам доброго, доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю, а ви мені напишіть, чи у вас є цей аромат, чи ви його тестували, чи вам він сподобався, чи ви його хочете вже купити, чи, може, вже ви і купили його. Так що, так що, будь ласка, відповідайте. Па-па!